Свята Великодні незадовго, я малюю писанки свої, писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усі. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато. Я малюю квіти і листочки, орнаменти, рибки і пташки. В кожному малюнку давній символ і краплинка моєї душі. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Писанки свої складу у кош.
Весна прийшла, довкола все квітує, веселу пісню жайворон співає, а дітвора знов писанки малює і з Великоднем рідних всіх віта. Писанку червону я намалював, гарні візерунки писачком писав. Тут і ружа красна, рибка голуба, щоб вона здоров'я ненці принесла. Півники для брата, колоски для тата. Хочу свою писанку їм подарувати, дідусю і бабусі блакитною фарбою. Здоров'я дарує, писанкові обереги дружно малювали, з Великодним святом рідних привітали. Вас вітає гурток "Писаночка" з Полтавщини. Наша композиція називається "Писанкова веселка Перемоги".